Дійсно, кожен обстріл, а особливо такий масований обстріл, як у нас був в ніч з 16 на 17 червня, вони приносять з собою не тільки втрати життів українців, руйнування будинків, руйнування інфраструктури критичної в тому числі, а також і, звичайно, надзвичайні наслідки для навколишнього середовища, негативні наслідки. Наші спеціалісти постійно працюють з колегами з ДСНС, правоохоронцями і фіксують ті збитки, і ті втрати, які зазнає в тому числі навколишнє середовище. Якщо говорити про останню атаку, то за нашими попередніми підрахунками понад 1000 тонн викидів забруднюючих речовин було викинуто в навколишнє середовище, це майже 4 мільйони гривень збитків. Останні три атаки, які були в червні, це понад 3000 тонн забруднюючих речовин викидів в атмосферне повітря і майже 10 мільйонів гривень втрат тільки для довкілля. Ми не говоримо про зруйновану інфраструктуру. І, звичайно, ми фіксували підвищений рівень забруднення в деяких районах Києва, які особливо постраждали від обстрілів. І тут треба говорити про те, що з викидами від вибухів, дронів і ракет, звичайно, потрапляють в повітря разом з пилом небезпечні речовини, які можуть нести в тому числі загрозу здоров'ю українців. Це і оксид азоту, вуглекислий газ, важкі метали, які потрапляють. І, звичайно, для людей, які страждають на певні хронічні захворювання, серцево-судинні захворювання, це додаткове навантаження. Ну і ми всі з вами на ранок після атаки відчували практично в кожному будинку в Києві відчувалося такий запах, дійсно нездоровий запах забрудненого повітря, запах диму.